Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight серія F10 на цоколь H1 з температурою світла 6500 Кельвін. Поставляється комплект ламп в фірмовій упаковці. В комплекті у нас дві лампи. От з такими невеличкими лінзами лампи. Цікавий форм-фактор. Потужність даних ламп заявлена виробником 55 Вт. Лампи повністю металеві. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів, і також присутній драйвер. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так от яскраво відсвічує дана лампа. Потужність 55 Вт, нагадаю. Колір світла білий, ми бачимо. Заявлений 6500 Кельвін. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, виставляти правильно світотіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як яскравості більш ніж достатньо в цих лампах. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.